Вітаю, шановні українці, мене звати Ігор. Я сьогодні не міг оминути тему можливих виборів в Україні, майбутніх. Зараз на фоні того, про що говорив Дональд Трамп, президент Америки, і Зеленський зі своїми заявами про вибори, я хотів би прокоментувати це і поговорити з вами про це. До речі, підписуйся на мій канал. Я роблю огляди ситуації, політичної ситуації в Америці, в інших країнах. Оминаю поки що Україну через деякі речі, що відбувається всередині країни. Ось, але стараюся донести до вас інформацію дуже важливу і дуже корисну. Також я роблю дрони, тому хоча б твоя підписка або перегляд буде дуже важливою для нашої спільної справи. І так, вибори в Україні. Трамп сказав, що Україні потрібні вибори, що тому що це дуже демократично, що тому що це про демократію, але Україна давно не мала виборів і тому подібне. Зеленський каже: окей, вибори зробимо, ви нам гарантуєте безпеку. І так, хочу прокоментувати, спочатку поговорити про те, що взагалі, чи можливі вибори? Можливі. В кінці я детально розкажу, як це краще зробити, як зробити так, щоб вони були максимально чистими. І це єдиний, на мою думку, я думаю, ви мене підтримуєте і напишете в коментарях, чи добре я думаю. Так ось, дехто з провладних блогерів говорить про те, що вибори зробити не можна, тому що це суперечить Конституції України. Про Конституцію України вони згадали. О Боже, вони згадали про Конституцію України! Після всіх законів, які були прийняті, м'яко кажучи, не для народу протягом останніх кілька років, і які порушували Конституцію України. Тепер почали говорити про те, що і ми не маємо права за Конституцією України проводити вибори. Окей, як виявляється, Конституцію України можна змінити в критичний момент і для конкретних завдань. Так ось, стосовно того, тому що не можна за Конституцією, треба припинити стан війни, і тоді, тільки тоді можна проводити вибори. Думаю, можна підготувати законопроект, який зробить виняток з цього правила. Наші депутати дуже швидко вміють приймати закони, попередньо оголосивши маловідомий, але дуже важливий законопроект.
Ось, стосовно того, що безпека, безпека, перш за все безпека, тому що відбуваються в нас постійні обстріли, постійні бомбардування, вибори проводити дуже небезпечно, саме тому це неможливо. Слухайте, дивіться, я вам скажу, людоньки, які заявляють, що це неможливо зробити. Якщо зробити виборчий процес в довший період часу, я впевнений, що кожен, хто захоче, зможе проголосувати. Проголосувати. За сам процес голосування я скажу пізніше трошки. Це дуже важливо, це найважливіше про це. Я не буду коментувати від себе те, чи варто проводити вибори, чи не варто проводити вибори. Можу лише сказати те, що думаю, це реально. Так ось, дивіться. Вони кажуть, ще багато хто кажуть про те, що через те, що виборчий процес це є дуже хаотичний процес, і суспільство почне розділятися, в нас почнуться внутрішні скандали, внутрішні суперечки, і ми відволічемося від війни і тому подібне. Люди, я думаю, українці за цей час стали достатньо свідомими, щоби думати про майбутнього кандидата, про його обіцянки, конкретні обіцянки, конкретний план і одночасно працювати на армію, бути для армії або бути в армії. Я думаю, що про це переживати не треба. Ви напишіть в коментарях, чи ви думаєте, що це. Далі. Є така думка, що через те, що дуже багато українців виїхало за кордон, і вони не зможуть голосувати, люди, так можна було би сказати ще в часи, коли не було електрики і інтернету. Кожен українець, який виїхав за кордон, практично кожен українець, який має паспорт українця, може голосувати за кордоном, і це дуже легко організувати. Тому це не аргумент. Дивіться, люди, стосовно, що я говорив, що я пізніше скажу, як організувати процес виборів. Справа в тому, що я глибоко переконаний, аналізуючи історію України, всі наші вибори, які були до цього, голосування людей, скажімо так, які не до кінця розуміли важливість свого вибору. Ось, зважаючи на ці всі речі, я прийшов до висновку, що допоки в Україні не буде відкритих виборів, тобто не анонімних, а відкритих, коли кожну людину можна буде подивитися, за кого ця людина проголосувала.
Тільки таким чином ми зможемо розділити відповідальність за майбутнє України на кожну людину, яка голосувала і приймала участь у виборах. Тобто потім сказати, що ні, я за нього не голосував, я не входив в цей відсоток людей, або щось типу того не можна. Крім того, що це дасть можливість зробити онлайн-голосування, яке не можна буде підробити. Всі дуже хвилюються, що якщо зробити онлайн-голосування, ці речі можна буде легко підробити. Але я переконаний, що якщо зробити ці вибори відкритими, що кожен громадянин України зможе перейти на сайт, подивитися, скільки відсотків за якого кандидата проголосували, і подивитися конкретний список людей, конкретної людини, за кого вона проголосувала. Тоді вибори стануть прозорими, максимально прозорими, розумієте? По-іншому не буде. Справа в тому, що будь-які вибори можна фальсифікувати до того моменту, допоки вони анонімні. До того моменту, поки вони анонімні. Держава може забезпечити прекрасний контроль виборчого процесу, може забезпечити охорону, спостереження, покарання, зробити максимально зусиль, щоб все пройшло добре. Але допоки вибори будуть анонімними, все одно в кінці результат буде на користь того, хто має більше грошей або в кого більше інвестували. Я говорю про, ну, я переконаний в цьому на 100%. На 100%. Не знаю, як в інших країнах, але так, як це відбувається. Так ось, допоки в Україні буде анонімні вибори, вони будуть завжди сфальсифікованими. Так це працює. Тобто, можливо, колись в майбутньому, коли суспільство очиститься від багатьох негативних факторів всередині влади, всередині свідомості народу, тоді, можливо, ще зміниться. Так, стосовно того, що кажуть, що це все на руку ворогу, і що він буде використовувати нашу дестабілізовану ситуацію під час вибору. Я вам скажу, люди, так. Далі це моя особиста думка. В кожного вона своя, можливо, з вас хтось її підтримає. Так ось, я не впевнений, чи ризик того, що ворог буде використовувати ту ситуацію, є більшим, ніж ситуація, яка відбувається в країні Під час того, коли не можна проводити вибори. Я не знаю, як ще більше м'яко про це сказати. Надіюсь, ви зрозуміли мою думку. Я не думаю, що це настільки великий ризик, тому що більших ризиків, ніж зараз стоїть перед Україною, в нашому повсякденному житті, я просто уявити не можу. Ось. І так, підберемося, давайте вже поговоримо про те, як же організувати максимально прозорі вибори. І так, щоб людям було зручно і можливо проголосувати. Зручно і можливо проголосувати. В кінці я розкажу вам про топ людей, яких я бачу кандидатів, можливих кандидатів у виборах. Ось, і як краще аналізувати кожного із них, будь-якого кандидата, не тільки тих, про яких я скажу, щоби прийняти то чи інше рішення. І так, як зробити прозорі вибори? І так, щоб було зручно і безпечно для всіх. Всі ми знаємо, що Україна – цифрова держава, і в нас є Дія. І дуже можна дуже добре організувати процес голосування в Дії. Кожного громадянина можна зобов'язати скористатися Дією за допомогою, там є захищений електронно-цифровий підпис, і ми можемо проголосувати просто з мобільного телефону. Але обов'язково, щоби твій голос був прозорий і відкритий для всіх учасників виборів. Для всіх учасників, тобто всіх людей. Саме таким чином не зможна буде сфальсифікувати твій голос. Тому що будь-хто з цієї країни, з контролюючих органів, з журналістики, з твоїх сусідів зможе зайти і подивитися, що він є в списку тих людей, які відносять до відсотку цього чи іншого кандидата. Так, це буде прозоро. Організувати це в Дії – це просто дрібничка для наших супергеніальних спеціалістів в галузі цифровізації України. Це дуже легко зробити. Таким чином, будь-хто, будь-який громадянин України, якщо він є громадянином України, де би він не був, чи це за кордоном, чи це в окопі наш воїн, чи це в інших місцях, де є інтернет, а інтернет зараз є всюди, Київстар зараз дозволяє користуватися послугами Starlink, космічним зв'язком, де можна в будь-якій точці України підключитися до інтернету і проголосувати.
І таким чином ми зможемо дуже легко зробити виборчий процес. Розтягнути його більше в часі, скажімо так, не 3 дня на голосування. Зробити тиждень на голосування, так? Зробити тиждень, зробити 2 тижні на голосування. Таким чином, це дуже легко і просто робиться. Як ми знаємо, цифровізація України проходить дуже швидкими темпами, навіть дивлячись на такий прекрасний ресурс, як Резерв Плюс. Коли країні треба було згуртуватися, зібрати всіх військово придатних людей, організувати мобілізацію, змусити всіх чоловіків, скажімо так, обов'язково додати свої дані. Тобто ці механізми налагоджені. Таким самим чином можна зробити нові правила для прозорої процедури голосування. Можете написати в коментарях, як вам така ідея. Я думаю, що ця ідея просто суперова. І це робиться неважко. Це робиться неважко, тому що набагато важчі проекти були реалізовані в Україні за короткий період часу. І ви можете говорити про цифрову безпеку, про втручання, про зовнішнє втручання зовнішніх країн в процес виборів. Можна фальсифікувати результати виборів, коли вони є анонімні, коли вони є відкриті, їх фальсифікувати не можна. Не можна. І все. Тому така справа. Тому мене дуже засмучують ці блогери, провладні блогери, які кажуть, що це не можна. Звісно, цей факт, що під тиском Америки, під тиском Дональда Трампа це все відбувається, він змушує нас до виборів. Тому що я думаю, що завдяки такому способу він хоче домовитися з іншим президентом України про здачу України. Він гадає, що йому це буде легше зробити. Це моя думка. Ось. Але якщо захотіти, вибори в Україні можна зробити ось так. Ось так. Легко, безпечно, зручно і чесно. Ну, я в цьому більше ніж переконаний. Так ось, поговоримо про кількох людей, про яких я думаю, яких я дуже би хотів бачити в політиці, яких репутація не заплямована, які своїм існуванням, своєю діяльністю навіть зараз в цей страшний час в Україні дають якусь надію на хороше майбутнє в плані політичному плані, в плані журналістики, в плані наших прав і свобод.
Крім того, що вони є спеціалістами своєї справи, так, то вони точно дуже добре розбираються в політиці. Крім того, вони є хороші патріоти і сильні діячі. Я просто перерахую кілька прізвищ, про які ви зможете також написати, що ви про це думаєте. Насправді це ніяка не агітація, це просто я хочу поділитися своєю думкою. Таких людей, як Віталій Портников, я хочу бачити в політиці. Він дуже не хоче йти в політику, він каже, що в нього там немає місця, в нього призначення журналістика. Прекрасний чоловік з прекрасною репутацією, неймовірно розумна людина, сильний українець, хоча родом не з України. Далі, Олена Трибушна. Також сильна жінка з великої букви, в неї є також YouTube канал, є питання, слухайте, дивіться. Дивіться все те, що по-справжньому відбувається. Далі, Юрій Шабунін. Чоловік, який дуже добре знає систему всередині, він розкриває величезні корупційні схеми, він говорить правду, через що його пригнічують. Ну, звісно, Валерій Залужний. Людина з воєнним, прекрасним воєнним досвідом, людина, якій довіряє велика кількість українців, я в тому числі, але я би його не ставив на перше місце. Можливо, ще декілька кандидатів я згадаю, потім допишу в коментарі. Це не є кандидати, <laughs> тобто це не кандидати, це просто люди, які, якщо би були в списках кандидатів, я би особливу свою увагу звернув лише на них. Ось, і ще коротко, коротко вам скажу, якщо все-таки будуть вибори, якщо все-таки вони якимось чином будуть організовані, як же, кого ж вибирати, за якими критеріями, люди? Ну, давайте більше не по приколу, добре? Давайте досить з нас вже приколів. Вже, думаю, всі насміялися достатньо, всім вже добре. Будемо серйозно підходити до цього процесу. Дивіться, кожен із кандидатів, який би він не був, він має мати чіткий конкретний план тих речей, які він збирається зробити. Не щось захмарне, там, я зроблю для вас тут рай небесний, а конкретні дії. Я збираюся зробити це, це і це. І цілий список речей в законодавстві, які він збирається зробити. Не я піднімлю там зарплати вам до $1 мільйон в місяць, так? А я проведу таку-то, таку-то реформу, яка буде спрямована на зміни в законодавстві для тих чи інших людей. Так? Для тих самих вчителів, для тих самих... Ну, тобто, конкретний список, де можна буде запитати по кожному із пунктів до цієї людини, якщо вона часом не справиться.
І вона зможе пояснити, чому вона не справилася. І саме за таким способом ми зможемо тверезо думати. Крім того, треба обов'язково перевірити репутацію людини. Перевірити репутацію, як це тільки можливо. В інтернеті, не в інтернеті, всюди, де тільки можна. Люди, я надіюся, що це відео стало не занадто довгим. Просто я мусив про це сказати, тому що це є речі, які, м'яко кажучи, болять всередині і про які треба нам всім розуміти. Бо я дуже хвилююся, що багато людей не має розуміння справжньої ситуації. Ще раз вам дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поширте відео, ще краще задонатьте хлопцям на дрон, тому що я роблю особисто дрони для хлопців і відправляю їх в бригади, з якими ми працюємо. Всім нашим воїнам дякую, а всім українцям скажу: волі всім нам.